Щойно ми завершили підрахунок, ми маємо найбільший прапор України, зроблений із п'ятсот дванадцяти пасочок.
Представники Національного реєстру рекордів витвір дніпрян зафіксували у номінації «Кулінарне мистецтво». Розміри стяга з пасок два метри двадцять п'ять сантиметрів на метр двадцять. Мешканці міста фотографуються біля великодньої композиції.
У меня подруга в Канаде, обязательно в Канаду. В Россию пошлем, пусть знают наших.
Паски почали випікати ще з четверга, розповідають організатори.
Я могу вам сказать, это очень тяжелый труд. Это безумно тяжелый труд. Когда паска не подходит, когда она падает, когда, ну, это очень тяжело. Все делались вручную, да, они были определенного четкого стандарта.
Щороку на Великдень в різних регіонах України майстри намагаються встановити рекорди. Цьогоріч це п'ять міст – Дніпро, Умань, Одеса, Луцьк і Вінниця.
Ми маємо найбільший торт у вигляді пасхального яйця, ми маємо найменшу пасочку в Україні, яка важить всього п'ять грам. Ми маємо найбільшу світодіодну паску, ми маємо найбільше яйце великоднє, зроблене із квіток, з паперових серветок. Ми маємо і врешті цей рекорд, який вражає, знаєте, своєю креативністю.
Синьо-жовті паски роздали охочим, щоб дніпряни могли оцінити рекорд ще й на смак. Наталя Світлова, Андрій Ковбаса, Дніпро, п'ятий канал.